Що ви брешете? Це вже брешете.
Ви почали всіх підбурювати.
Вас влаштовує, що на 15 число туалетної бумаги і мила немає.
Навчіться не перебивати, будь ласка.
Я покажу. Я покажу.
Скандал у Княжицькому ліцеї. Деякі батьки учнів вимагають негайної заміни керівництва навчального закладу.
Це безпрецедентний випадок. Ситуація дійшла до тієї межі, коли довелося втрутитися навіть міському голові Ігорю Сапожку. Директорка закладу, яка пропрацювала на посаді фактично 20 років, опинилася в епіцентрі гучного конфлікту.
Я витягну, я зроблю, тому що раді цього колективу, в якому я працюю не 20 років, а 37, бо я прийшла вчителем у 88-му році і нікуди не пішла.
Приводом став тривалий конфлікт. Одні батьки вимагали звільнити директорку закладу та всіх її заступників.
Звільнити з посади директора Олійник Оксану Борисівну і всю адміністрацію.
Ми проти усього керівництва. Ми проти усього керівництва. Щоб звільнили. Якщо всі, значить всі.
Інші ж навпаки стали на її захист.
Особисто я хочу підтримати директора цього ліцею.
Випустила не одне покоління наших княжичан. У мене особисто дитина закінчила тут 9 класів.
От вчителі булінгом займаються, не вчителі, самі діти.
Та зустріч швидко перетворилася на скандал: крики, сварки та взаємні звинувачення.
Ти хоч на одних зборах була в школі, в перший клас, була, де ти була? Після Болгарії.
І твоїй дитині важко, а вона не вибиває.
Я покажу, я покажу.
За словами батьків, претензій накопичилося чимало: переповнені класи, відсутність груп продовженого дня, психологічний тиск на вчителів та учнів.
Пресінг, моральна давка на дітей, на вчителів. Моя дитина трошки прихворіла, діарея була. Потім приходить мій син до школи і каже, ну, мені було погано. Стає отак директор і стоїть Здор Вікторія Віталіївна над моєю дитиною, шостий клас. Ну, дитина ще не сформована психічно. Стоять і кажуть, а ну признавайся, тебе матір заставляє сидіти з молодшою дитиною. Почалося те, що моїй дитини почали погіршуватися оцінки. Вчителі, значить, сказано було так: якщо ви будете проти мене, я вас звільню.
Батьки також висловлюють серйозне занепокоєння щодо фінансів. Немає прозорої звітності.
Туалетний утьонок, доместос, туалетна бумага, якої до сих пір на вчорашній день не було, так як і мила.
Аня, я через день роблю і наливаю мило. У мене каністра стоїть 5-літрова. Що ви брешете? Це вже брешете. Нам дають утьонки, чистящі, моющі.
Після кількагодинних суперечок директорка все ж погодилася написати заяву на звільнення, але попросила дати їй можливість допрацювати на посаді цей навчальний рік до моменту виходу на пенсію.
Мені боляче за те, що звинувачення половина, на жаль, неправдиві. Багато чого ви маєте скривлену інформацію, яку вам неправильно донесли, багатьох використали в цьому.
Ба більше, на зборах запропонувала кандидатуру нової керівниці.
Тетяну Григорівну Лавреху.
Більшість підтримала. Та навіть після цього конфлікт не вичерпано, впевнені і батьки, і влада.
На сьогоднішній день існує конфлікт в Княжицькому ліцеї в самому колективі. Він ще був мені відомий до 1 вересня. Домовились, що через деякий період часу ми знову зустрінемося і послухаємо ті або інші пропозиції.
Продовжуємо слідкувати за ситуацією, бо головне завдання – це повернути у ліцей спокійну атмосферу та створити дітям безпечні й комфортні умови для навчання.